Інна Калаба. Я Україна. Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла й чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику. Огидний був і на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав: «Если не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні. В мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. Отак. Мені болить. Болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.